Вітаю! Познайомимось з сарматами. Сармати – кочовий народ, який прийшов на територію сучасної України з Центральної Азії. Перша згадка про сарматів належить Геродоту і датується близько п'ятого століття до нашої ери. Він стверджував, що народ сарматів походить від шлюбу скіфів та амазонок. Ось ви бачите карту розселення сарматських та пізньоскіфських племен. Коли сармати проникли в Південно-Східну Європу, вони вже були дуже вправними вершниками. І оскільки вели кочовий спосіб життя, основним заняттям сарматів було полювання та скотарство. У скіфів та сарматів є багато спільних рис. В них схожий спосіб життя, вони були кочівниками, а також вони походять з одного історичного регіону – Центральної Азії, але є і ряд суттєвих відмінностей. Зокрема, вірування скіфів ґрунтувалось на поклонінні матері природі та бідді, а сармати натомість поклонялись богу війни та вогню, якому навіть приносили в жертву коней. На ранніх етапах формування сарматського суспільства панував матріархат, і жінки завжди займали високий статус та користувалися широкими правами. Вони володіли зброєю на рівні з чоловіками і також брали участь у військових походах. Можливо, саме тому з'явились легенди та розповіді про непереможних амазонок. Грецькі історики писали, що сарматські жінки носили чоловічий одяг, їздили верхи, полювали, стріляли з лука та майстерно володіли зброєю. Дівчина не могла вийти заміж до тих пір, поки не вб'є ворога. Не дивлячись на свою войовничість, сарматки все-таки були справжніми красунями. Вони любили красивий одяг та прикраси. Археологи під час розкопок часто знаходили одяг з дорогої тканини, золотими гудзиками, різноманітні дорогоцінні пекторалі, браслети, брошки та діадеми. Оскільки скіфська культура з часом почала занепадати, її поступово витіснили більш войовничі сармати, і вже в першому-другому столітті до нашої ери скіфські племена ввійшли до складу союзів сарматів і саму Скіфію почали називати Сарматією. Хоч до четвертого століття нашої ери сармати домінували в районі Чорного моря, в кінцевому результаті вони зазнали суттєвої поразки від готів, східногерманських племен, а потім були остаточно розбиті кочовими племенами гунів.
З давніх часів сармати були оповиті сяйвом таємничості. Їх важкоозброєні вершники стали прообразом середньовічного лицарства. Існує версія, що частина сарматів, найнятих на римську службу, була спрямована в Британію і поклала початок легенді про короля Артура і його лицарів круглого столу. Також польська шляхта вела своє походження від сарматів. Ось ви бачите прикраси того часу. Гривна спіральна, фібула брошка, сережка та браслет, фібула та перстень, сережки і браслет в такому вигляді. Дякую всім за увагу!